Зв'язку, тоді це фіктивний шлюб.
Сказав психолог, і ми на цій ноті починаємо другий, третій наш блок програми. Так, все. Продовжує ефір «Антена». В студії Валерій Воротник, я і Мамалига Володимир.
Вітаю.
І ми зараз поговоримо про те, чи може вибори під час воєнного стану знизити соціальну напруженість і чому вона виникає в нашому суспільстві.
Ну, от я зараз скажу свою думку зразу. Я хотів ще в минулому ефірі це говорити, що зараз всі так е, дуже е, напряжно дивляться на рот президента, чи щось він скаже про вибори. І тільки щось...
двадцять четвертого, двадцять четвертого лютого щось має сказати президент.
Да, це... І всі, і всі починають готуватися. Тобто він має сказати, він е, має е, повідомити, що він має сказати. І всі вже починають готуватися до виборів. Розгортають штаби, згортають штаби, народи.
Тут, знаєш, я багато так спостерігав, можна було, як знаєш, спостереження за погодою. Подивився, там птахи літять, ну, значить, на той така погода буде, або то колір неба ввечері. Але хочу сказати, я спостерігав за певними там партійцями певних старезних, таких історично складених партій, і можна було настрій суспільства бачити, от, о, вони почали шукати людей, перемовини з медіа вести. Значить, там на Турівській сказали, розгортайте структури, скоро вибори, готуйте гроші, готуйте свої внески, мандати, і почали якісь певні торги. А зараз цього немає, тому що, ну, мені здається, що Тимошенко, вона трошки відійшла від процесу виборів, вона інші зараз е, такі задачі. Тому е, спостереження за природою я не можу провести. Е, але мені здається, що настрій в суспільстві, у політиків, які при владі, вони зараз доволі розгублені. Провладні політичні сили зовсім добре розуміють, що насправді е, багато сил політичних, які е, те чи інше відношення мали до президентської вертикалі, вони стають токсичними для сприйняття суспільства. І це є правда, що після Міндічгейту рейтинги всіх гілок влади значно обвалилися. Навіть у президента, але у Зеленського залишається досить високий рівень підтримки українцями.
Ну, найвище, я думаю, поки що.
Він найвищий, він найвищий історично з порівнянні з будь-яким іншим президентом на такий е, час. Ну, скажімо так, що жоден український президент не був президентом під час війни, тому що Порошенка, ну, ту війну назвати, порівняти з сьогоденням, ну, дуже важко. Тобто те, що відбувалося в чотирнадцятому, п'ятнадцятому, шістнадцятому році, так, це була війна, але це відчувала, ну, маленька частка українців і пасіонарна частина суспільства. Але в цілому в тил жив своїм життям, веселився, виїздив за кордон.
Ну, але все одно відчувається вже групування в певних інтересах. По-перше, на мою думку, багато тих, що при владі вже давно, особливо місцеві органи влади, вони вже відчувають, що краще такий жахливий кінець, чим жах без кінця. Вони швидше думають самим би війти в вибори, тому що вони розуміють, що безкінечно це тривати не може. Тобто вони хочуть якоїсь визначеності, можливо, на інших умовах. Тобто всі розуміють, що будуть нові політичні проекти, будуть нові лідери, між, крім цих, що є. І все, ця, вся ця гра все одно буде по-новому. В яких умовах буде голосування і вибори, ще ніхто не знає. І ми не знаємо тут навіть.
Ну, дуже хотілося, щоб, да, ну, принаймні кожна людина має багато, не, не лише обирати, має бути, має право бути обраним. І е, умови виборів мають забезпечити це право е, тим тисячам військових, які зараз на фронті, і я не уявляю, як військовий, якийсь десь на Донецькому напрямку або десь на Харківському, він прийде в Черкаси і буде вести свою політичну кампанію. І це дуже важливо, це обмеження його прав. От в цій студії ми спілкувалися з народним депутатом України Віталієм Войцехівським, і він чітко сказав, що він входить до комітету, який розробляє питання, от займається питанням виборів під час військового стану, і на цей час висновки поки існують про те, що їх провести неможливо. Я також чув висновки наших західних партнерів, експертів різних з європейських країн, що вибори під час війни, ну, не будуть, не можна буде назвати демократичними. І питання навіть тут не в тому, що хтось там симпатизує дуже Зеленському, слугам народу і хоче зберегти їх ту владу, яка можна більше. Справа в тому, що забезпечити участь в виборах навіть представникам опозиції, да, ну той же Петру Порошенка, його людям, його симпатикам, ну, буде вкрай неможливо. А нові політичні проекти. От є військові, які хочуть мати свою політичну силу, або шукають політичну силу, до якої вступять. Можна написати рапорт про те, відпустіть мене, будь ласка, для перемовин в місто, на зустріч виборців або на перемови, на перемовини з керівництвом партії.
На зустріч з виборцями.
Ну, ну це ж дуже смішно звучить. І тому, якщо не відбудеться чудо до двадцять четвертого лютого, я переконаний, про вибори говорити, ну, дуже складно. І відмітьте таку маленьку деталь, що тиск на президента Зеленського з боку колективного Заходу взагалі зник про це, і навіть Трамп перестав говорити про вибори в Україні. Взагалі Трамп перестав говорити про Україну, тому що це така боляча тема. Там Епштейн і взагалі, можливо, у Трампа інший головняк зараз, ніж ми.
Ну, як психолог, ми могли з тобою розвити фрейдизм, тут трохи поговорити про справу Епштейна і, до речі, про черкаський слід в цій історії. Так, так, так. От ви не дивуйтеся, в записниках Епштейна є згадки про модельні агенції, які мають коріння в Черкасах. Але так само е, західна преса визнає, що жоден українець не брав участі в оргіях, ну, принаймні високопосадовець в оргіях на тих островах Епштейна. Тому наші політики тут чисті. Вони можуть виступати як...
Принаймні вони не фігурують в записах.
Да, як, да, <laughs> вони можуть виступати як моралісти. Такі собі, от ні-ні-ні, ніколи, і от знов, і ніколи, опять ніколи. От. Ну, повертаємося до виборів.
Так що ми, ми в кращому тут ситуації, ми в більш моральній ситуації, наприклад, чим принцеса Норвегії, деякі монархи, деякі мільярдери.
Ну, до речі, ну, згадай, дві тисячі в нульові роки ходило чимало розмов про те, що в черкаських саунах, ну, майже всіх, встановлені камери. А черкаські сауни в ті роки були таким гніздом алкоголізму, разврата, і там побувала вся черкаська еліта е, в період першого, першого накопичення капіталів. Ну, чесно скажу, жодної запису такої я ніде не зустрічав. От, от ніде не зустрічав. Їм не торгували кримінальні представники криміналітету, їм не торгували представники е, продажних е, органів е, слідства, які б мали доступ, отримали десь. Це фейк, на відміну від справи Епштейна.
Ну, а оскільки робилися вони тоді на інших технічних носіях, і швидше всього, якщо вони й були, вони не були, вони не були оцифровані, то їх уже немає.
На касетах В Х С, В H S.
<laughs> Всі можуть спати спокійно.
Так, всі можуть спати спокійно, все, все завершилося. Адже давай знов про вибори. Чи можуть стати вибори таким спусковим клапаном? Просто от вибори для того, щоб спустити пару, щоб випустити пару суспільства, незадоволення. Чи здатні вибори просто знизити напругу в суспільстві? Чи от ті, хто ображені зараз на державу Україна, проти кого якісь, хтось вважає протиправні дії відбулися. От після виборів змінилася влада, я не маю претензій. Чи можливо це? Мені здається, не дуже.
Я, мені здається, що це неможливо, що вибори е, можуть змінити е, політичну структуру владного Олімпу і суттєво змінять, швидше всього. Е, але вони не можуть змінити напругу. Тобто в нас є пріоритети. Перший пріоритет – це мир у нас. Мир, е, ми хочемо всі казати, що це перемога, безперечно, але, е, будучи реалістами, ми розуміємо, що це буде перемога з дещо обмеженими нашими бажаннями, що все-таки то, що ми всі бажаємо, там кордони дев'яносто першого року, що не завжди вдасться оцього досягнути саме під час оцього найближчого мирного Що швидше за все ми всі будемо розчаровані в тій чи іншій мірі. Тобто кожен не отримає всього того, що він бажав, а вже вибори потім. Тобто, перше, в першу чергу у нас є все-таки підтримка сил оборони і е, досягнення миру. Тобто, щоб перестали гинути наші люди пер, понад усе.
Тобто, підсумовую, що більшість українців все ж таки мріє більше про мир, ніж вибори. І це є правдою, і ми про це говоримо, ну, майже кожного дня в цій студії. Ми також бажаємо миру, спокою і давайте порадіємо теплим дням, які прийшли на зміну таких доволі складних зимовим, зимовому місяцю з наднизькими температурами, від яких ми всі вже давно з-, зникли. І зараз треба на певний час вже готувати собі резинові чоботи. Інакше, мені здається, за кілька днів вже і чоботи не допоможуть, треба буде човника надувного готувати, щоб пересуватися містом, передмістям, кому як.
Весна прийде, весна буде.
І ми її вже відчуваємо. Залишайтеся з нами. Антена. Слава Україні!
Героям слава!